Телеведучий АЛЛІ Мазур п'ятдесят дев'ять. Про стосунки з Коломойським, шістнадцятирічного сина та подарунок на день народження. Сьогодні відверто про роботу в українській журналістиці, телетріумфи, боротьбу з онкологією та особисте життя під сімома замками, що приховує найвідоміша телеведуча України уже багато років та чому підтримала Ігоря Коломойського, одного з найбільших корупціонерів не лише України, а й світу, за версією проєкту розслідування корупції та організованої злочинності. Коломойського звинувачують у крадіжці понад п'яти мільярдів доларів Приватбанку через низку офшорів.
Вони завжди нас боялися. Спочатку козаків, потім петлюрівців, потім бандерівців, тепер укропів.
А тепер ми боїмося вас, потурачів корупції в Україні.
Я серед тих людей, які е, готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома. Я
Прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Про що думала Мазур, Мосейчук та Горбунов, коли йшли брати на поруки Коломойського, поговоримо за одну хвилину. А сьогодні в Алли Мазур свято. Телезірка святкує свій п'ятдесят дев'ятий день народження. Напередодні Алла Мазур попозувала для атмосферних кадрів на березі Київського моря. Зйомка, яку провела Аллина колега, стала для героїні сеансом самопізнання. Ця фотосесія дуже відверта, ще й тому, що зробила її людина, яка досить добре мене знає, наша Ніночка Грушецька, колега з Т С Н Тижня, талановита журналістка і не менш талановитий фотограф, а ще дуже чутлива людина. Це вона знайшла локацію, де мій нинішній внутрішній стан найкраще збігся зі своїм зовнішнім світом. Напередодні дня народження Алла Мазур попросила глядачів закрити збір для українського воїна. І за це сьогодні вдячна глядачам.
Збір на порятунок ноги військового Богдана Панчука.
І це, ну, найбільш радісний такий подарунок мені, я б сказала, на день народження.
Уже зараз захисник повернувся у свою бригаду.
Нам, власне, для того, щоб всім разом перемогти, нам ще потрібно набратися багато терпіння і сил.
Алла Григорівна, авторка і ведуча інформаційно-аналітичної програми Т С Н «Тиждень» на каналі один плюс один «Марафон», була ведучою першого в історії ефіру випуску новин Т С Н першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на каналі один плюс один. Рекордсменка професійних нагород, здобула вісім статуеток «Телетріумф».
І про тривожну ситуацію у Криму. Ви вже, напевне, чули, що п'ять днів біля плато Айпетрі в ущелині Учкош вирує пожежа.
Народилася шістнадцятого вересня шістдесят п'ятого року в Хмельницькій області в родині медиків. Батько Григорій був стоматологом, а мати – дитячою медсестрою. Закінчила школу золотою медаллю, у школі писала статті для місцевої районної газети, була ведучою репортеркою у шкільній радіостанції.
Згодом закінчила факультет журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. І, власне, через те, що провела перший в історії етер програми на каналі один плюс один, це дозволило їй стати головною особою та обличчям телеканалу. Зазначу, що телеведуча працювала українською мовою та завоювала прихильність та довіру мільйонів українських глядачів до останніх подій, звичайно. У дві тисячі дев'ятнадцятому телеведуча приголомшила зізнанням – вона хвора на онкологію. Алла Мазур продовжила працювати на телебаченні і проходити хіміотерапію. У вересні двадцятого року з'явилася в етері без перуки, яку носила під час боротьби з онкологічною хворобою. У травні двадцять першого Мазур знялася в соціальній рекламі з закликом до українців не ігнорувати стан здоров'я та щорічно проходити обстеження. Інформаційна кампанія була реалізована за підтримки Української спілки клінічної онкології «Онкохаб» та Національного інституту раку. Крім того, доєдналася до проєкту «Бути поруч» освітніх вебінарів для психологічної підтримки онкопацієнтів та їхніх близьких, в рамках якого фахівці розповідають про інструменти самодопомоги під час онкотерапії.
Я переконалася на власному прикладі, раннє виявлення онкології значно полегшує процес лікування. Раз в півроку, раз в рік потрібно відвідати тих чи інших фахівців.
За статистикою, кожна шоста українська жінка стикається з цією страшною хворобою. Глядачі підтримали телезірку з новим іміджем та продовжували писати схвальні коментарі.
Скажу: вау, яка харизматична жінка, вам дуже пасує така стрижка.
Фактично, через ваші слова я отримала попередження. Перевірка підтвердила діагноз. Перед Новим роком зробила операцію. Тепер усе позаду.
Алла Мазур змогла подолати рак молочної залози і пережити всі ці випробування. Нині ведуча закликає усіх жінок уникати стресу, яким провокує хворобу. Пережити ці випробування телеведучій допомогла підтримка рідних. Вона просить хворих ніколи не здаватись, хоч яким складним не було б лікування. До речі, одні глядачі пояснюють прихід Алли Мазур в суд, щоб підтримати олігарха Коломойського, тим, що він нібито допоміг їй з лікуванням онкологічної хвороби. Інші ж пишуть, що у неї син від Ігоря Коломойського, адже Алла Мазур все своє життя приховувала чоловіка. У фотосесії для обкладинок журналів та інших матеріалів Алла з'являлася завжди з дитиною одна. Ім'я батька сина Артема зірка приховувала усе своє життя. У вересні зірка запропонувала взяти на поруки Ігоря Коломойського. Це викликало хвилю обговорень в інтернеті. Після цього Алла Мазур знову з'явилася у суді, аби підтримати Ігоря Валерійовича Коломойського, як я вже зазначав, одного з найбільших олігархів та корупціонерів не лише України, а й усього світу.
Я тому приєднуюся до групи поручителів, які просять суд про пом'якшення запобіжного заходу і обіцяють, що Ігор Валерійович Прибуватиме на засідання суду за першої ж потреби.
Я серед тих людей, які е, готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома.
Ви тут як слухачка?
Я
У суді Алла Мазур намагалася підкреслити добрі здібності Ігоря Коломойського, те, що він не втік з України після дві тисячі чотирнадцятого року, те, що був головою Дніпровської ОВА, та ще декілька регалій приписувала йому іменита телеведуча. Також вона стверджувала, Ігор Коломойський не втече з України, і я даю особисту поруку і нестиму адміністративну та кримінальну відповідальність у випадку втечі Коломойського з України.
Я знаю Ігоря Валерійовича Коломойського як людину, яка завжди виступала на боці Майдану і України.
А что я здесь делаю, я тебе потом в прокуратуре расскажу. Понял, свободовец ты? Что ты замолчал?
Ну, а те претензии, те претензии,
А? Что ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул?
вважаю, що так можливо, і він буде з'являтися на перший виклик слідчого і судді. Ну і, власне, те, що він швидко реагує, він вже довів другого вересня, коли дуже швидко приїхав на судове засідання.
Усі медіа, інвестором яких він є, завжди займали і займають чітку проукраїнську позицію. Вірю, що наші слідчі якісно, ретельно, фахово роблять свою роботу, але водночас я сподіваюся, що ми живемо в країні, яка навіть в час війни не називає своїх громадян злочинцями, поки цього не сказав суд.
Алла Мазур закликала глядачів, а також суд, не називати Ігоря Валерійовича злочинцем, поки цього не доведе суд. Телеведуча усе життя приховувала абсолютно все, що пов'язано з її обранцем. Прихильникам навіть невідомо, чи заміжня Алла Мазур зараз, чи живе з батьком своєї дитини або ж з іншим коханим, чи підтримує вона з ним взагалі зв'язок тощо. Тривалий час журналісти вважали доволі реальною є можливість того, що насправді Алла Мазур є дружиною свого колеги з телеканалу один плюс один Роберта Опаленика. Мовляв, син схожий на нього, а вони разом постійно світляться на різноманітних заходах. Тим паче, що співпрацювати їм доводиться також доволі тісно. Втім, Мазур зазначала, що дане прізвище не має нічого спільного з її сином. Згодом Алла також розповідала, її син спілкується з татом і вони мають прекрасні відносини, ніби натякала на те, що вони давно не разом. Коли зірка розповідала про свою хворобу, зазначала, найбільшою підтримкою для неї була подруга, тобто чоловіка поруч не було. І висока ймовірність того, на той момент Алла Мазур була вільною. Тому те, що Алла Мазур двічі з'являлася в суді, аби підтримати і взяти на поруки Ігоря Коломойського, для багатьох стало загадкою і дивиною. Хоча і Мазур просилася про поручительство, суд залишив бізнесмена під вартою. І ось буквально сьогодні з'являється інформація, що Ігоря Коломойського позбавили громадянства Кіпру.
За даними журналістів, у рішенні влади Кіпру, ухваленому дев'ятого квітня двадцять четвертого року, йдеться про те, що і до, і після натуралізації Коломойський був і залишається сумнівною особою, а його натуралізація створила і створює величезний ризик репутації Республіки Кіпр. Кіпрські чиновники вказують ключову роль у рішенні про позбавлення Коломойського громадянства зіграв той факт, що в заяві на натуралізацію комерсант не згадав нічого про справу щодо ухиляння від сплати податків у Росії в дві тисячі восьмому, ще до того, як сам процес натуралізації було завершено. Влада Кіпру вказує Коломойського, крім кіпрського і українського громадянства, із дев'яносто п'ятого року ще є ізраїльське. Також у документах згадують про його кримінальне переслідування в Україні за низкою епізодів і про заборону Держдепом дві тисячі двадцять першого року в'їзду у США його дружині та дітям з огляду на підозру про причетність до корупційних дій під час його перебування на посаді голови Дніпропетровської О Д А. Тобто залишався Коломойський, вочевидь, в Україні не просто так, друзі. Нагадаю, затримання Коломойського С Б У у двадцять третьому році за обвинуваченням у справах про відмивання грошей і шахрайство, обвинувачення в розкраданні суми двісті п'ятдесят мільйонів доларів у Приватбанку, філія якого також працювала на Кіпрі, арешт Мін'юстом США двадцятого року майна в різних штатах, набутого, як вважають американські правоохоронці, унаслідок відмивання грошей даною філією і багато інших епізодів. Крім Коломойського, влада Кіпру вирішила позбавити громадянства ще сімох осіб, натуралізованих на підставі інвестиційної програми. Що ви думаєте з приводу цього? Залишайте ваші коментарі. Я нагадую, ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал та включайте дзвінок.